Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і, звичайно ж, поширювати. Так ось, 9 січня цього року я розмістив у YouTube відео з назвою «Головна загадка України. Чому всі хочуть української землі?» Так. Ну, на сьогоднішній день його переглянуло вже понад 100 тисяч осіб. Ну і досить значна кількість коментів до цього всього. Так. І особливо зацікавила ця вся річ, що я повідомляв, кремлівських ботів. Там їх намалювалася величезна кількість цих, ну, абсолютно мерзенних <laughs> осіб, так, які ну, намагаються заперечити все те, що я говорю стосовно нашої землі. Але мене не цікавлять ці мерзенні люди, <laughs> мене цікавлять факти. Так, я ж науковець, ви ж вже зрозуміли, що я науковець, доктор наук, професор, академік. Ну, это, просто говоря, по-русски страшное дело. Так ось, що ж пишуть ці московські боти? Головний, так би мовити, посил всього цього: та кому оця ваша Україна і ваша земля потрібна? Так, ну, панове московіти, андрофаги, ну це ж просто смішно. Це говорять ті люди, які окупували 20% території України, але з цих фактів чомусь у них, маразматиків, так, роблять висновок про це, що це їм не потрібно. Загинуло там уже майже 400 тисяч московитів через це, через широкомасштабне вторгнення. Але це все, виявляється, було не потрібно. Ну, патологічні ідіоти. <laughs> Що тут скажеш? <coughs> <coughs> Правду сказав так. Московити у всьому копіюють нацистів. Тому в них зараз організовується власне Аненербе, яке має досліджувати феномен України і української землі. Вони ж, бачите, у них трапився, говоря по-русски, прокол. Так, вони ж думали і гадали одне, а вийшло зовсім інше. Так, ну, Київ за 3 дні, Україна за тиждень. Все це було заявлено, все це є. Ну, заходьте в інтернет, я не буду вам там розповідати, все це там все є. Там деякі люди просто скомбінували оцих всіх глашатаїв, оце все мерзенність, оцю всю там і Лукашенко, і там маса їх, ну там некому воювати, ну три, ну Володя, ну 3-4 дня і все. Так, ну от. Так що вони створюють зараз власну Аненербе, куди набирають і колаборантів також з України, які мають досліджувати цей феномен. Як же так? Думали одне, а вийшло протилежне. Так, а ось оригінальна Аненербе, нацистська, гітлерівська, теж шукала в Україні Грааль. Так. Ну, це ж умовний, там Отто Ган входив туди. Я вам вже говорив і ще раз хочу нагадати, що саме член Аненербе Отто Ган став прототипом знаменитого Індіани Джонса у американській, там їх декілька серій фільму про ну, діяння цього чоловіка, науковця, відомого в світі. Так, він же не просто так був собі, а відомий, можливо, найвідоміший на той час археолог. І він шукав, так як Гітлер, так само, як і Путін, містик. Так. Ну, то вони шукали для нього той священний Грааль, ту землю, так, яка може дати силу нездоланну. Ну, а факти, скажете, та будь ласка, будь ласочка, моя ласочка, саме чомусь в Україні був збудований бункер Гітлера, де він провів, кажуть, люди кажуть, аж 1,5 року. Завдання було мутувати під впливом української землі українського кристалічного щита у надлюдину, яка б, ну, керувала усім світом. Ну, це саме добивається нині Путін. Давайте не будемо забувати про це. Отже, бункер Гітлера не в Німеччині чомусь, не в Прусії, не в Білорусі, не у Франції, ні в вони майже всю Європу захопили. А побудували бункер чомусь в Україні. Ну, у мене запитання, я вам вже 100 разів навіть цим мерзенним андрофагам я пояснюю те, що безпричинних явищ у світі не буває. Отже, цьому є причина. Друге, там і наші навіть історики пишуть про те, що от це Радянський Союз видумав, що німці вивозили землю з України. Ну, я знав, уже нині немає живих свідків того. Із Жулян, це зараз там аеропорт Київ знаходиться, так. Там прекрасні ґрунти, так, і проходить залізниця. І от німці використовували полонених, а місцями на Полтавщині, Черкащині, Кіровоградщині, Вінниччині самі побатальйонно копали там, де близько знаходилися ці всі поля, і ну, накидали це все, цей весь ґрунт на платформи відповідні, які везли до Німеччини, ну, а там розкидали по полях. Так, отже, німці знали через Аненербе, куди входили і геологи, і географи, і ґрунтознавці, там, і археологи, і фізики, і математики, і всі останні. Це була серйозна організація, яку московити представили як якусь таку шарлатанську організацію. Ні. Це була надзвичайно серйозна організація, яка займалася серйозними науковими дослідженнями. І от вони виявили пасіонарність української землі. Тому сюди хочуть. Так, якщо Гітлер вивозив цю землю, то московити хочуть просто тут посісти на цій землі. Так. Тому вони не вивозять, не викопують. Ну, та правда ж там такої і землі нема, де вони захопили. Наприклад, південь України це, ну, скажімо так, каштанові ґрунти. Так. Це не чорноземи. Так. Тому Я ж вам казав, звідки взятий еталон найродючішого ґрунту в світі, і він знаходиться, можете самі дослідити без мене, знаходиться він в Парижському музеї ґрунтів. Так, ще один факт на користь цього всього, що я говорю, науковий факт просто. І цей ґрунт взятий на межі Черкаської і Кіровоградської областей. Так що от такі пироги і пиріжечки, вельмишановні пані та панове. Наша земля унікальна в світі. Далі на захід чорнозем оцей пасіонарний виклинюється, а далі на схід він стає солоним. Тобто містить в собі багато солей. Найпрекрасніший, найчудовіший, ну, найпасіонарніший ґрунт — це правобережний чорнозем. Його там не мало бути за нинішніми природними умовами. Так. Він утворився тоді, коли там було набагато сухіше. А потім стало вологіше, сіль вимилася звідти. І утворився так званий солодкий чорнозем. Так, це Тернопільська, Хмельницька, Вінницька, ну, Черкаська, південь Київської, Кіровоградська, Полтавська область, південь Чернігівської області. Це оце та земля благодатна, яка виростила нашу безсмертну українську націю, яка зараз на своїй землі воює з загарбниками, окупантами, бандитами, мародерами, гвалтівниками, які називаються московитами андрофагами.